Вітаю всіх підписників та глядачів каналу. Сьогодні розповідь про хосту. І це хоста Montana forma Macrophylla. Час зйомки двадцять шостого травня двадцять четвертого року. Сьогодні презентація хости Montana forma Macrophylla. Ця хоста є спортом хости від Montana Species. Вона має дуже великий розмір. Згідно заявленою, має бути заввишки вісімдесят сантиметрів, а завширшки метр тридцять п'ять. Листя має бути в розмірі сорок п'ять на тридцять сантиметрів. Що можна сказати з цього приводу? Моя хоста була висаджена одною точкою росту десятого серпня двадцятого року. Це і йде четвертий рік. Зараз вже досягла розміру дев'яносто сантиметрів заввишки і півтора метра завширшки. Листя має розмір сорок п'ять на тридцять сантиметрів. Тобто в мене хоста досягла більшого росту у висоту та завширшки та потенційно має ще рости. Куст формується фонтаноподібним зеленим середньої щільності, листя подовжене, списоподібне і витягнутими полумісяцями. Біля основи листя серцеподібне. Прожилки дуже виражені. Ось бачите, які вони. Оригінатор Георг Шмідт. Зареєстрована хоста в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У цієї хости було ще одне помилкова назва Прая Флоренс, яка була скасована. Також від цієї хости гібридизували, отримали хости-гіганти Ніагара Фолс та Гренд Каньйон. Отака ця велика хоста в мене. От, а так, як вона ось виглядає знизу. На цьому презентація завершена.
Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.